Які у вас відносини от з чоловіком?
Всі п'ять років у нас бувають іспанські якісь конфлікти. Там, ну, все засновано більш на ревнощах, мені так здається.
Які закінчуються сексом, ти маєш на увазі?
Ну, типу того, да.
А чому на ревнощах? Він тебе ревнує?
Да, звичайно.
А до кого?
До Інстаграму. Я могла просто зніматися в таких шортах, наприклад, там коротких. І коли ми зустрілися, звичайно, зі моїм чоловіком, то він сказав, типу, видаляй цей блог, тому що там дуже багато підписників було чоловіків.
Що за маячня?
Так от, я видалила цей блог, да.
Ти видалила?
Серйозно?
Да.
А його не бентежило, що ти ще не була заміжньою, і він тобі вже висунув свої умови.
Ну, ще ні. Ну да, але ж я його кохала, типа.
Я розумію, а він тебе що, не кохав? Що за умови? А він тебе в клуб міг відпустити саму?
Ні, звичайно. <laughs> Вночі ніколи без нього нікуди не ходила.
А з подружками вийти ти не можеш.
Вночі ні, а вдень так.
Я от була дружиною, мені чоловік спокійно казав, якщо хочеш піти.
Ну, у кожного різні, бачиш, відносини.
А він дивиться твій телефон?
Ну, дуже рідко. Зараз вже він довіряє. <laughs> Через п'ять років вже немає ревнощів у нього. Ну, типу, зараз я навіть можу там, також, якщо хтось пише, я можу зробити скрін, типу, да, і там відправляю чоловіку і кажу, ось там, типу, пишуть.
Так це ти як відчитуєшся?
Ти це робиш, бо якщо він подивиться твій телефон і це побачить, а ти йому цього не сказала, він тебе це...
Ну, ті... ну, хай так буде, мені так спокійніше, коли він, типу, спокійний.
У вас дуже нездорові стосунки.
Для нас, типу, це норма. Я також контролюю, щоб він так ні з ким не спілкувався, якщо що.
Тобто контролюєш? Ви чоловік і дружина, якого біса ви тоді зійшлись? Так кажуть жінки, які не впевнені в своєму чоловікові. Я думаю, що в них була якась ситуація, яка змусила її так робити. Ну, це все не просто так.
Насправді, коли подружжя так контролює одне одного, вони не впевнені не у партнері, а швидше в собі. Багато шлюбів можуть триматись на цих внутрішніх проблемах дуже довго, проте партнери не відчувають і не отримують тепла і близькості, яких прагнуть. От тоді і починається криза у стосунках. Хтось заповнює її роботою, як Марія, яка навіть після тривалої розлуки не може довго бути наодинці з чоловіком. А ще у такі моменти один з партнерів може піти на зраду, аби хоч де-інде відчути закоханість і внутрішнє тепло.
А при дитині у вас бувають сварки?
Ну, я йому одразу поставила умову, коли народилась дитина, що, типу, при дитині ніколи не сваримося. І побачила дитину, типу, вона дуже спокійна, така весела.
Тобто у вас виникає сварка, і що відбувається? Де дитина і що ви робите?
Я просто не сварюсь, бо я мовчу, типу, і він, він же не...
Словом, ти терпіла, чи що?
Типу того, да, він же не буде, типу, продовжувати, да, ну, сварку, типу, коли я, типу, не відповідаю. І він розуміє, що моє мовчання, типу, це означає, що нам потрібно удалитись.
Чудово, що в них ця схема працює, бо зазвичай люди не бігають, не шукають, де б їм оце посваритися, щоб дитина не чула.
У них там у сексі проблеми, можливо, якісь. Бо він два тижні плаває, потім він повертається. Марія щодня ходить на роботу, чоловікові часу не приділяє. Я думаю, він приїжджає, думає, нащо я приїхав? Мало того, що дружину не бачу, ще й подружній обов'язок не виконує. Звісно, злиться.
Як часто у вас із чоловіком секс?
Ну, коли він не в рейсі, то кожен день може бути.
Нормально, як хом'ячки.
От є у вас така, от, не знаю, традиція чи звичка, от ти коли купуєш білизну, чи ти скидаєш чоловіку фотографії?
Так, звичайно, це нормально.
А, да?
Да.
Супер.